Друзі, привіт! Подивіться, який цікавий у мене сьогодні сирник. Створила новий рецепт з персиками, вийшло дуже смачно, також пляцок оригінальний в розрізі і дуже просто готується. Обов'язково спробуйте. Для сирника нам потрібен домашній кисломолочний сир. В принципі, магазинний сир також підходить, але краще брати із високим відсотком жирності. Додаємо сюди молоко, яйця, цукор, ванільний цукор, кукурудзяний крохмаль і манку. Спочатку це все перемішуємо ложкою, а тоді перебиваємо блендером до однорідної маси. Виходить ось така однорідна кремоподібна маса. Якщо у вас сир вологіший, то молока може знадобитися менше, приблизно на 50 мл. Для тіста нам потрібно збити яйця і цукор. Збиваємо, щоб цукор розчинився і утворилась пишна світла маса. Далі додаємо сметану, у мене 15% жирності. І перемішуємо на низьких обертах міксера. Додаємо 1 чайну ложку соди, какао і борошно та замішуємо тісто міксером. Виходить ось таке рідке тісто. Воно повільно стікає з лопатки, також залишається чіткий слід. У консервованих персиків зливаємо сік. Він нам ще згодиться для крему. А самі персики нарізаємо на пластинки. Сирник я буду випікати в стандартній формі від духовки, застелила її пергаментом і викладаю сюди тісто. Розподіляю тісто по формі. Далі ось так по ложці викладаємо сирну масу. 1/4 частину сиркової маси залишаємо. Далі ось так між сиром у довільному порядку викладаємо персики. І далі викладаємо решту сиркової маси, намагаємося покривати нею персики.
Випікаємо при температурі 170 градусів приблизно 30 хвилин, щоб сирник добре підрум'янився. Ось так має підрум'янитись сирник, тепер залишаємо його вистигати у формі. До соку, що залишився від персиків, додаємо рідини стільки, щоб разом вийшло 500 мл. Далі з'єднуємо крохмаль та цукор. Краще обирати кукурудзяний крохмаль, тому що він менше утворює грудочки. Переливаємо це все у каструлю з товстим дном, додаємо цукор з крохмалем і відправляємо це все на плиту підігріватися при низькій температурі, постійно помішуючи. Варимо доти, доки маса не почне густішати. Накриваємо кришкою і охолоджуємо до кімнатної температури. Для крему м'яке масло збиваємо, по ложці додаючи охолоджену заварену масу. Ось такий густий та пишний виходить крем. Дуже важливо не перезбивати його, щоб він не розшарувався. Охолоджений сирний корж розрізаємо на дві рівних частини. Одну частину коржа змащуємо кремом. І викладаємо другу частину сирного коржа. Збоку пляцок теж змащую кремом. Відправляємо пляцок в холодильник просочуватись на 6 годин. Охолоджений пляцок змащуємо розтопленим шоколадом. Прикрашаємо за бажанням, я використовую свіжі порізані абрикоси. Як бачите, цей сирник дійсно дуже класний, м'якенький, ніжний, неймовірно смачний. Якщо рецепт вам сподобався, не забувайте залишити лайк під цим відео, а також напишіть в коментарях, як вам такий пляцок, чи плануєте готувати, і буду вдячна за всі ваші відмітки в Instagram та Facebook.